Сьогодні ми святкуємо День батька і мимоволі згадуємо моменти нашого дитинства. Як не раз з очей сльозі не дала впасти турботлива батьківська рука. Якби ще раз побачити нам батька, щоби хоч раз почути його слово, хоч раз би обійняти і хоч разок би відповісти на дзвінок, щоби почути його голос. А хтось міг вирости без батька, мріючи усе життя побути хоча б на хвилинку в його обіймах. Про кого чув тільки слова, хоча б на день збулася би його мрія. І ми хотіли би відчути його любов, все розповісти, отримати пораду мудру. Та як багато слів про батька є, в яких так часто чути жаль і співчуття. Адже є ті, хто виросли в сім'ї і турботи батьківської не оцінили. Дитинство провівши немовби в заперті, і мрії були тільки про свободу. А все здавалося, що тато не сучасний, не розуміє він, чому забороняє, не розумілося нам тоді, що чим він нас оберігає, і що добро нам послух принесе. Багато є людей, що так цінують батька. В його обіймах хочуть залишитися. За всі турботи по життю бажають вдячними лишитися. Дітям так важливо мати батька, любов якого розуміє все, рука якого не дасть сльозинці впасти і за помилки не покарає строго. Діти так бажають обіймів батька, щоб розказав і показав, як працювати, щоб дорогу їхню завжди благословляв, щоби молитва завжди лилася з його уст. Як жаль, що іноді не бачимо його турботи. Лише коли стаємо дорослими, тільки тоді ми починаємо розуміти, скільки в сім'ї його було турботи. Благаю, діти, ви турбуйтеся про батька свого, адже він один, єдиний такий на світ. Нехай Господь його оберігає, щасливими, щоб зростали діти. Подяку Господу віддайте за нього, що він оберігав, давав йому здоров'я. Тато ніколи не побажає поганого, хоча, можливо, й не подобаються тобі його перестороги. Слухняні діти потіхою для батька стануть, і Бог благословить весь їхній шлях. Зрозумійте всі, хлопці й дівчата, це те, про що нас Біблія вчить.